Едем. Відчуй життя без алергії.
Голова секретаріату генсека НАТО Столтенберга Стіан Єнсен припустив, що Україна могла би стати членом Альянсу, поступившись Росії окупованими територіями. Що ви можете сказати про цю заяву і чи може це бути якийсь вкид, помилка там перекладу чи ще щось, адже заява дійсно абсурдна. Зеленський на увесь світ заявив, що Україна не поступиться жодним клаптиком своєї землі.
Ну, абсурдну заяву важко коментувати, тому що вона не має ніякого змісту і, і вона продовження свого не буде мати. Е, я думаю, що українське суспільство скорше від, відмовиться від е, участі у НАТО, ніж е, погодиться на е, якусь частину своєї території. Тому е, ця тема, ця тема закрита. Нема механізму, нема механізму в Європі, на якій підставі ми агресору маємо щось віддавати. Це що, просто забути про цю територію, чи як, чи, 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 чи потім згадати про неї через п'ятдесят років? Ну, це абсурдна ситуація.
Ось Україну вже давно підштовхують до мирних переговорів. Для чого це роблять? Адже знову ж таки усі чули заяву президента Зеленського і за яких умов Україна таки погодиться на переговори.
Ми сказали, що ми готові на переговори, але не з Путіним. Дайте нам когось, крім Путіна, і ми будемо з ним говорити. З Путіним нема про, про що говорити. От і все. Тому, тому всі, всі, всі ті пропозиції, вони закінчуються на «а з ким говорити? З Путіним? Про що?» І все.
На що, на вашу думку, Зеленський ніколи не піде?
Ну, е, він е, не піде на е, то, щоб віддати територію, це раз. І, по-друге, він не піде, е, я не знаю, на що він не піде. Він, по-моєму, сказав дуже чіткі е, лінії, на, на які він е, не погодиться. Це суверенітет, це е, наша незалежність, це е, наша безпека. І е, ті десять пунктів, які він чітко ви, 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 виписав як е, кроки до миру, це однозначні вони. Я, я, я там до, до, до якихось двох думок просто не бачу. Тому це, напевно, є та декларація, на яку, за, за межі якої Зеленський не піде.
А ось чим подобається ця заява Єнсена Путіну? Чи вистачить йому, якщо говорити взагалі, припускати таку а, історію, чи вистачить ось Путіну території, які він тимчасово окупував, і невже світ думає, що віддавши ці землі, кремлівський диктатор дійсно зупиниться і не піде потім згодом далі ще і ще?
Тобто і проблема, що вони ж говорять, що війна закінчиться тоді, коли ми віддамо їм Херсон і Запоріжжя.
Вони внесли їх в Конституцію. Я пропоную внести в Конституцію України територію Курської області і вимагати її деокупації, тому що там частина населення реально етнічно українці. От і все. І давайте будемо дивитися, в кого Конституція більш потужна. У нас теж в Конституцію входить, наприклад, ну, я не знаю, там Кубань внести, там Воронежську область, Білгородську. Білгород до якогось там дев'ятнадцятого року був в території Української Народної Республіки. Все, закрили тему, це наше місто, коли ви його деокупуєте. Розумієте, ну, ну це ж абсурдні речі. Тому про що говорити з Путіним, про що можна спілкуватися. Тому я і говорю, що є речі, на які е, ми точно не підемо, а коли зупиняться русські, вони ніколи не зупиняться. У них ідея дуже проста: десь е, помити ноги в Індійському океані і зупинити свої, е, не знаю, що там, чоботи на Ла-Манші, от і все.
Тим часом віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук заявила, що українці мають бути готові до затяжної війни. На вашу думку, от як скінчиться війна? Все-таки за столом переговорів чи на полі бою?
Будь-які війни закінчаться за столом переговорів. Вихід на кордон дев'яносто першого року нічого не, не, не дасть, тому що ми вийшли на кордони в Сумській, Чернігівській, Київській області, в Харківській області, і це нічого не дало, обстріли все одно продовжуються. Тому е, зрозуміло, що перший етап – це вихід на кордони дев'яносто першого року, а другий етап – це перемовини, на яких умовах Росія готова виконувати міжнародні зобов'язання. Чи вона не готова виконувати міжнародні зобов'язання, і тоді фронт може перейти на їхню територію. Хоча це не, не самий позитивний момент. Тому я вважаю, що е, війна швидко не закінчиться. Я про це говорив ще на початку е, бойових дій, ще в, в лютому-березні минулого року. Тому нам справді треба готуватися до марафону, а не до спринту.
А ось звільнення Криму стане кінцем війни, чи Путіна не зупинить навіть це? Адже він так боїться його втратити.
Не зупинить її. Це може зупинити Путіна в Росії, може це якраз призведе до зміщення його і його кліки там. Ну, але це точно не зупинить війну. Я ще раз говорю, що вихід на кордон дев'яносто першого року разом з Кримом і тільки з Кримом війну не зупинить. Війну зупинить перемовини за участю наших партнерів. Війну може зупинити наш вступ в НАТО. І війну зупинить тоді, коли Росія розуміє, що розвиток свого суспільства – це пріоритет, а не напад на сусідів.